Redmi дев'ять T, ціна три тисячі чотириста шістдесят чотири гігабайти. Трошки поцарапане заднє скло. Так, телефон працює, все повністю добре. Type-C роз'єм тут теж легкі потертості є. Ось такий по ободу. три і п'ять міні-джек на навушники, є відбиточок пальця. По екрану без ні серйозних нюансів, легкі потертості, звичайно, присутні. Телефон йде легке БУ. Так, показую інформацію про телефон. Redmi дев'ять T, шістдесят чотири гігабайти, дванадцятий Android встановлений, чотири гігабайти плюс один оперативної пам'яті. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Працює все чудово, досить гарно працює. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Ось така камера, ну доволі непогана, простенька камера, телефон досить хороший. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також, кому цікаво, пишіть у Telegram, додавайтесь або Instagram.